Всім, хто любить смачно поїсти, присвячується. Ну дивіться, що хотів вам показати. Це зараз корейський ланч, його вартість я скажу за хвилинку, але ж подивіться, з чого він складається. Тут перше, це суп. Суп дуже смачний. Локшина, яйце — це щось середнє між раменом і не знаю як. Далі гьодза, чудові. Потім кульки м'ясні з соусом і салат. Салат дуже смачний. Оця вся поляна із фактично раз, два, три, чотири страви коштує 225 гривень. Тому чекаємо вас у 7 страв, Пріорська 22, і будемо знайомити вас ще з смачними стравами нашої кухні. Тому залишився один в'єтнамський ланч, з яким я вас познайомлю завтра.